Шановні радіослухачі, дозвольте особисто від себе, дозвольте від вас усіх сердечно привітати чудовий колектив Світлого Радіо з їхнім ювілеєм, 20-літтям невтомної, потужної праці, проповіді Слова Божого, донесення правди Божої багатьом, багатьом людям в різних куточках світу.
20 років – це може бути тільки добрий старт, але ми будемо молитися, і я закликаю всіх і підтримувати Світле радіо для того, щоб в нашій Україні було багато світлих людей, які, долучаючись до ефіру, змінюються, тому що Слово Боже змінює, а колективу наснаги, сили, благословення проголошувати, бо праведний Господь.
Саме слово «світло» означає, що радіо несло і буде нести позитив. Світле, чисте, для того, щоб справді на терени нашої землі, України, прийшло справжнє духовне пробудження. Безсумнівно, велика доля, велика частина цієї праці належить і світлому радіо.
20-ліття, який прекрасний час, яка прекрасна дата. І я вірю, що воістину до цього місця допоміг вам Господь. Багато програм, багато слова, багато змінених доль, багато плодів. Хай Господь рясно воздасть вам за все це.
Звичайно, я згадую ті перші кроки, коли радіо тільки розпочало свою діяльність. Звичайно, було нелегко, воно завжди є нелегко, але з Господом, обов'язково з Господом все набагато простіше, і з Господом все можливе. Тому молодці, що вже стільки років тримаємося разом, молодці, що світле радіо висвітлює такі світлі події, світлі новини. І, звичайно, слава Господу Богу насамперед.
Вітаю вас щиро з вашим ювілеєм. 20 років – це вже серйозні роки, але реально ви молоді душею, молоді фізично, і все, що ви робите, це просто надихає мільйони людей по всьому світу.
Дорогі працівники Світлого Радіо, ми дуже раді з вами святкувати 20 років вашої праці. Ми раді, що через Світле Радіо люди в Україні можуть слухати нашу передачу «Жива надія» і через духовні проповіді та чудові християнські пісні збагачувати свої душі. Ми молимося, щоб Божа охорона була над всіма працівниками радіо та над нашими слухачами.
Вітаю вас, дорогі слухачі, вітаю з днем народження Світлого Радіо.
Це так приємно, коли разом дорослішаємо, коли разом стільки років, і все це в Божій присутності. Слава Богу!
Дуже радію, що маю відношення до команди і організовувала кілька великих акцій. Це був концерт, присвячений святу Пасхи. Ми його організовували в будинку кіно. Люблю вас, ціную, сподіваюсь на зустріч. І всім-всім слухачам бажаю пам'ятати, що ви Божі діти.
Це дійсно дата, яка є результатом великої плідної праці не тільки керівників, а й всієї вашої дружньої команди. Тож особисто хочу привітати і подякувати Олексію і Галині Волченко, а також всім вашим працівникам, які допомагають вам у цьому служінні, і всім радіослухачам, які в тому числі слухають і мої твори і пишуть відгуки.
20 років тому ми з Галиною Львівною служили в церкві в групі прославлення, і вона казала: мені так потрібна людина на радіо, яка би могла цікаво розповідати про класичну музику. І ці слова відгукувалися в моєму серці, і я думала, це Божа справа, і я хочу бути причетною до неї. Так я стала волонтером на Світлому радіо, а потім зацікавила цим служінням і своїх дітей.
З днем народження!
Днем народження!
Ми вітаємо всіх, хто має відношення до нашого світлого радіо Еммануїл.
І подяка всім, хто співпрацював зі Світлим Радіо, щоб воно лунало до сьогоднішнього дня. Божого благословіння!
Божого благословіння!